Нейтралізатор і... О! А, як воно пече! Угу-гу! Неймовірно пече. Бачимо, яка пішла класна реакція. О! Вартість даної процедури тисяча двісті гривень. Ціни я не піднімаю, але зрозумійте, одне, матеріал дорожчає, оренда дорожчає. Ну, поки так. Ха, я роблю не тільки шию, я ще й декольте завжди, завжди задіюю. У мене дівчатка, постійні клієнти, знають це. І, власне, обличчя це дуже добре, але не забуваємо про шию і зону декольте. І ще наголошу, мої дорогенькі, що крем, який ми наносимо на е, орбітальну зону, тобто тут, так, ми повинні також його наносити на шию, тому що шия – це в нас е, наш